Як то кажуть, буря вже пройшла, а вони лише тепер махають кулаками. Тут, на Ковельщині, справді немов якийсь людський буревій позносив дерева. Ми знаходимося на місці масштабної вирубки біля села Білашів. Скільки кинути поглядом, видно, що зрізані дерева і пеньки уже викорчовують. На місці працюють фахівці Держекоінспекції та поліція. Скільки тижнів тут різали, вивозили деревину і корчували пні, можна лише уявити. Не за ніч же стільки нарізали. Коли полисіло зо 20 гектарів, екологи прийшли рахувати пеньки.
11 вільха.
Спеціалістами інспекції було виявлено дану порубку, зроблено реєстрацію на лінію 102. На сьогоднішній день ми є залучені як спеціалісти для обміру та заміру вищевказаних пнів.
Скільки тут дерев, яка десь приблизно?
Не знаємо, поки що ведуться заміри, тобто точної кількості невідомо ще. Зробили тільки половину ділянки, але, як можемо бачити, масштаби великі.
Вони самосівні чи це були насадження?
Не готовий сказати. На даний момент ми бачимо, що велику кількість пнів, але звичайно, що ділянка була частково самозаліснена і лісом вкрита.
Кажуть, ця ділянка не належить до лісгоспу.
Міряємо діаметр пня. Міряємо перпендикулярно, тобто от 22, а ось так 20. Значить, середній діаметр 21. 21!
Ви робите тут заміри, які дерева, якого діаметру вже нарахували?
Тут практично дві породи, тільки сосна і вільха. Діаметри дуже різні, практично починаючи від 12 сантиметрів і закінчуючи майже 70.
Частина ділянки ще не викорчувана. Ось за моєю спиною на полі залишилася техніка, але нікого з працівників не видно. Не видно і номеру на техніці. Трохи далі лежать колоди. Ще далі – цілі гори складеного гілля дерев. На місці порубки зустрічаємо і слідчого.
На даний момент проводиться огляд місця події в межах кримінального провадження. За детальною інформацією прошу вас звернутися до прес-центру.
Кримінальну справу, кажуть правоохоронці, відкрили за статтею «Незаконна порубка». Виявляється, у 2021 році Держгеокадастр передав кілька ділянок сільраді у комунальну власність, каже заступник голови громади. От місцеві владці надумали, що з ними робити.
У 2023 році був сформований перелік земельних ділянок, які підлягають продажу або їх права оренди на земельних торгах. І ця земельна ділянка потрапила до цього переліку. Були організовані земельні торги. Земельна ділянка продалася в 2025 році, здається, в березні місяці, на земельних торгах право оренди.
Придбали за 22 тисячі за гектар по ціні. І на сьогоднішній день ця земельна ділянка, вона є сільськогосподарського призначення, так як ми її отримали з Держгеокадастру, так ми нічого не міняли, і вона використовується як земельна ділянка сільськогосподарського призначення.
У сільраді показують договір оренди – 20 гектарів на 10 років.
Це за один гектар 22 тисячі, 450 тисяч за одну земельну ділянку.
За рік?
Так. Це гроші йдуть в наш місцевий бюджет.
Там якась вона була самозаліснена, та ділянка.
Якщо б вона була самозаліснена, то нам би мусило прийти якесь повідомлення, лист від зацікавленої сторони. Ну, наприклад, у нас були такі звернення від лісів України, де заліснені були земельні ділянки, ми їх дійсно передавали їм. Ось, а по даному факту у нас ніяких не було ні звернень, нічого, чи була вона заліснена, чи ні. Вона земля, це землі сільськогосподарського призначення. Вони так рахували з Держгеокадастру і так у нас.
Чи потрібні додаткові дозволи і погодження на такі роботи, як тут?
Наскільки мені відомо, якщо земельна ділянка перебуває в оренді, то не потрібен ніякий дозвіл. Це передбачає, здається, стаття 10 порядку чи закону, ну, точно не пам'ятаю, по-моєму, стаття 10 не передбачає отримання будь-яких дозволів на проведення там якихось там робіт із спецкористування цією земельною ділянкою, тобто і на вирубку, на збір там трав, на вирубку зелених насаджень, якщо земельна ділянка в оренді, так само, як у власності.
Можливо, самі орендарі пролють світло на цю вирубку, які мають дозвільні документи, скільки тут зрізали деревини, що планують сіяти.
Пані Олена, не хочу коментувати нічого, бо на лікарняному, тому вибачайте.
Так. Як цю всю вирубку узгоджували із законом? Є тут кримінал чи все чесно, без жодних підкилимних домовленостей, покаже слідство. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.